Сьогодні я пропоную вам подивитися інтерв'ю з директором агрофірми «Борщівське» Шуляк Іван Андрійовичем, що на Ізюмщині. Доброго дня, Іван Андрійович.
Добрий день.
Як вам працюється?
О, працюється завжди краще, ніж тот, ні- ніж сидіть без діла. Ну, ми виростили вже урожай, зараз почали збор ранніх зернових. Погода, е, як завжди, буває, нам допомагає, буває мішає, але більше допомагає, так що тут все в порядку.
Ви не чекаєте допомоги від держави?
То яка, <laughs> нам би не мішали, а так все в порядку. У нас техніка справна, те, що у нас побомбили, ми справляємо потихеньку, лиш би була, була б тільки ціна на продукцію, а з, з остальним ми справимося.
Ось як ви пережили окупацію?
Та я в окупації не був, господарство, господарство було, було в окупації.
Господарство, господарство я маю в виду.
Та ну не, не без втрат, але все можна, все можна восстановити. Ну, по, по, були втрата рік без урожаю, втрата ресурсів, десь топливо у нас втратилося, час продукції і так далі. Ну, які, які должно бути в окупації, не, не, не без втрат.
Ось у вісімнадцять років працюєте керівником цього господарства.
Та, да, трохи більше, дев'ятнадцять років.
дев'ятнадцять років. І ваше господарство завжди є в лідерах.
Ну, <laughs> ну, десь другі, треті міста майже по показникам, по, по врожайності, по економіці і так далі.
Постійно.
Перші там, може, і не вибиваємося, ну, але і не пасемо задніх.
Ось ми сьогодні побували на вашій, на ваших полях, подивилися, яка пшениця, який ячмінь.
Так, пшениця, пшениця добра, але ж ми ж з десятого вересня вийшли з-під окупації, плюс погодні умови, плюс було все розбито, ми дуже мало її посіяли. Тобто, як, як звичайно, ми сіємо десь до тисячі гектарів озимої пшениці, а в цьому році тільки було <clears throat> посіяно двісті п'ятдесят гектарів там. Пшениця хороша, погода благоприятна була. Ще треба зібрати її, як в коморі, то буде пшениця, а на полі то ще, то ще солома.
Що воно, яка якість?
Якість хороша, трошки досушити треба. А так, ячмінь виповнений, дощів хватало в цьому році. А склад закачуємо, сухе місто знайшли.
Який урожай плануєте зібрати?
Та ну, пшениця показує п'ять-п'ять з половиною тонн. Ячмінь збираємо зараз чотири-чотири з половиною тонни до п'яти тонн ячмінь, ярий ячмінь.
Скільки людей працює в господарстві?
Десь сорок сорок п'ять людей. Це охрана з усіма.
Добре, щоб ви зараз побажали їм, сказали,
Так, побажали ціну на продукцію, буде ціна на продукцію, буде зарплата, буде добробуту <laughs> вдома. Ну, а так взагалі здоров'я, здоров'я всім здоров'ям. Остальне можна купити, надбати і так далі.
коли буде перемога.
Перемога буде.
Вона вже
Може вона буде завтра, а мо-, а може затягнутися. Буде. <laughs> Це не, ні, це не, не, вже незворотні процеси.
нікуди вона не дінеться. Дякую вам і до перемоги.